Всім привіт! Важливі новини для українців з Європи. Отже, президент назвав чинники, які стимулюють повернення українців додому. Статус українських біженців в Європейському Союзі лише на 3 роки. Що, друзі, буде далі? Чому в разі продовження війни в Україні у 2025 році Україна ризикує втратити більшу частину своїх громадян, які мають статус тимчасового захисту в країнах ЄС? Також свою думку щодо повернення українських біженців висловив Всеволод Ченцов. Це один з українських дипломатів і посол України в Євросоюзі. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, а також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію і взагалі ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, друзі, серед країн Європейського Союзу найбільше наших громадян прийняла Німеччина, це 1 126 000 людей, Польща 957 тисяч, Чехія 373 тисячі, Велика Британія 250 тисяч, Іспанія 186, Італія 169 тисяч, Нідерланди 136 тисяч та Словаччина 113 тисяч людей. Також, за даними Євростату, 46,7% українських громадян, які знаходяться за кордоном, які отримали статус тимчасового захисту в ЄС, це жінки, 35,3% це діти і 18% дорослі чоловіки. Звичайно, друзі, за кордоном зараз знаходиться велика кількість українців, біля 10 мільйонів людей. Якщо б значна кількість українців повернулась за кордону, це стало би потужним фактором економічного зростання України. Але ж, друзі, давайте будемо чесні, велика кількість українців, які виїхали за кордон, вони відкрили свій бізнес за кордоном. Багато молоді навчається за кордоном. Чи повернуться ця категорія громадян України з Європи в Україну? Звичайно, я вважаю, що ні. Вся остальна кількість українців, які зараз за кордоном, які офіційно працюють, звичайно, ніхто цих українців не поверне з Європи, якщо вони самі того не захочуть. Але ми також, друзі, розуміємо, щоб ці люди повернулись, потрібно зробити певні умови для їх повернення. Також нагадаю, що тимчасовий захист в Європейському Союзі, він надав українським біженцям право на проживання та працевлаштування, доступ до соціального житла, право на фінансову та медичну допомогу, соціальні послуги, а також свободу пересування в межах Європейського Союзу. Зараз, нагадаю, для українців в ЄС діє механізм тимчасового захисту, і він спливає в 2025 році. Чи буде дозвіл для українців і далі перебувати в Європейському Союзі? Свою думку з цього приводу висловив також Всеволод Ченцов, один з чинних українських дипломатів і посол України в Євросоюзі. Він сказав, що ми говоримо зараз з ЄС про програму повернення українців, тому що без людей не буде ніякої відбудови. Той інструмент, що застосовується зараз, справді тимчасовий і розрахований максимально на 3 роки, каже він. Ці 3 роки спливають у березні 2025 року, тому виникає питання, що робити далі, яким буде статус наших громадян в Європі. Зараз ЄС розглядає різні варіанти, каже він, але на 100% можна бути впевненим, що Євросоюз не дозволить собі різких рухів. Тобто не буде юридичного вакууму, коли сьогодні в тебе є легальний статус, а завтра він завершився і поліція отримує право ставити питання, що ця людина робить на території Європейського Союзу. Цього 100% не буде, сказав Всеволод Ченцов. Це означає, друзі, що українці як мінімум мають бути завчасно попереджені, має бути забезпечений транзитний період і можуть бути якісь також тимчасові варіанти. Але одночасно, друзі, для тих людей, які можуть повернутися в Україну, мають бути створені спеціальні умови, щоб допомогти їм це зробити. Тобто може бути спеціальна програма Євросоюзу з допомогою повернення українців. Взагалі, друзі, звичайно, на рішення людей повернутись або залишитись впливають багато чинників, основне з яких це безпека, робота, навчання та житло в Україні. Чи можемо ми, друзі, сказати, що всі ці чотири фактори зараз в Україні є для тих людей, хто планують повернутися? Я вважаю, що ні. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам. З точки зору, друзі, законодавства, принциповим питанням є існування часових рамок для статусу тимчасового захисту. Тобто Рада ЄС вирішила припинити його дію найпізніше 4 березня 2025 року. Директива Ради ЄС від 2001 року визначала, що тимчасовий захист за будь-яких обставин не може надаватись більше, ніж на 3 роки, і він вже не може перезапускатись кілька разів відносно однієї категорії переміщених осіб. Зараз, друзі, більшість громадян України мають статус тимчасового захисту, який діятиме максимум до березня 2025 року. Тобто, якщо війна Росії і України закінчиться до 4 березня 2025 року і Україна стане, наприклад, безпечною для повернення, то Рада ЄС за пропозицією Єврокомісії теоретично може ухвалити рішення про припинення режиму тимчасового захисту. Проблемним, звичайно, аспектом при цьому, друзі, є те, що навіть припинення активних бойових дій в Україні не гарантуватиме тривалого миру. В такому випадку відкликання режиму тимчасового захисту і примусове повернення українців на батьківщину можуть бути класифіковані в Європі правозахисниками як такі, що порушують права вимушених мігрантів. Тому, друзі, звичайно, експерти розглядають інші варіанти, які можуть застосувати органи Євросоюзу і уряди країн-членів після 4 березня 2025 року. Перший, друзі, варіант – це застосування колективного підходу і спрощення процедур для отримання громадянами України юридичного статусу притулку в ЄС. І другий варіант – це надання українцям статусу довготермінового резидента, що дозволить їм залишатись в Євросоюзі постійно. Різновиди цього статусу включають громадянство та варіації, засновані, наприклад, на гуманітарних чи сімейних міркуваннях, а також пов'язані із здобуттям освіти чи тривалим працевлаштуванням. Але ж, друзі, ми реалісти, ми розуміємо, що українці – це європейська нація, це християни, це роботящі люди, вони є бажаними мігрантами Зараз в Європі для багатьох країн, і деякі країни не хотітимуть допомагати, так скажемо, українцям повертатись в Україну. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!